На засіданні міністрів закордонних справ країн НАТО в Брюсселі протягом наступних двох днів будуть розглядатись війни в Україні і на Близькому Сході, а також зростання стратегічної конкуренції. Про це сказав генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг в понеділок двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року. Говорячи перед засіданням, пан Столтенберг закликав до продовження припинення бойових дій в Газі. Я закликаю до продовження паузи. Це дозволило б надати таку потрібну мешканцям Гази допомогу і звільнити більше заручників, зазначив пан Столтенберг, закликаючи Іран стримувати своїх проксі після серії ударів по військам США в Іраку і Сирії. Щодо Росії, пан Столтенберг попередив, що Росія намагається дестабілізувати демократії Альянсу, згадавши кібератаки і енергетичний шантаж, а також використання нею мігрантів проти Фінляндії. НАТО солідарна з нашим союзником Фінляндією, сказав генеральний секретар НАТО. Оскільки Москва останніми тижнями сприяє прибуттю мігрантів на кордон Фінляндії з Росією і використовує мігрантів як інструмент тиску на сусіда і союзника з НАТО, це привело до закриття прикордонних переходів. Говорячи про український контрнаступ, пан Столтенберг сказав, що Київ завдає важких втрат Росії, повернув п'ятдесят відсотків території, яку захопила Росія, і що Україна бере гору як суверенна незалежна держава. Це велика перемога для України, сказав генеральний секретар, зазначивши, що Росія слабшає політично, економічно і військово, ніж була до війни. Український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба візьме участь у першому засіданні Ради Україна-НАТО на рівні міністрів закордонних справ в середу двадцять дев'ятого листопада. Ми підтвердимо довгострокову підтримку України з боку НАТО, сказав пан Столтенберг, і узгодимо рекомендації для пріоритетних реформ в Україні, тому що ми продовжуємо підтримувати Київ на його шляху до членства в НАТО. Міністри також обговорять ситуацію на Західних Балканах. Пан Столтенберг сказав, що НАТО вивчає більш постійне збільшення кількості військ в регіоні для підтримання миру. Стабільність залежить від того, чи виберуть усі сторони діалог і дипломатію замість конфлікту і хаосу, зазначив він. Єнс Столтенберг також закликав Туреччину і Угорщину завершити процес ратифікації членства Швеції в НАТО якомога швидше, сказавши: «Час вже настав». Члени Альянсу також розглянуть виклики, які кидає Китай. Генеральний секретар привітав нещодавні дискусії між Китаєм і членами Альянсу, підкресливши, що діалог важливий. Китай не є супротивником, але дії Пекіна кидають виклик нашій безпеці, і ми повинні працювати разом над відповіддю, зазначив пан Столтенберг.